Розамунда розквітла 5 жовтня. Сьогодні йшов великий дощ, але вона так залишилась гарна, не пошкоджена. Я купила два клематиса в серпні, однорічними маленькими, Розамунда і Вільделіон. Розамунда десь втричі більше наросла. А ось такий ще маленький Вільделіон. Мабуть, вже не встигне розквісти в цьому році, але ж теж росте. Я навіть не очікувала, що побачу квіти в цьому році. Так вже посадила, щоб в наступному була краса, та вже цю зону виділила під клематиси. Може, ще й ось буде друга, якщо буде жовтень теплий, але навряд, бо цей тиждень ще теплий, а далі вже буде, мабуть, близько 10 градусів.